Привіт, мої кмітливі дітлахи! Подивіться, яка лісова красуня до нас сьогодні завітала. Але ж лихо, вона загубила всі свої іграшки. Давайте поміркуємо та відгадаємо, які з цих предметів підходять для прикрашання ялинки. Різноманітні іграшки підходять? Так, молодці. А льодяники смачненькі, можна ними прикрашати ялинку? Так, можна, молодці, вірно. А чи повітряними кульками ми можемо прикрасити ялинку? Ні, звісно, ні. Так, а скляні кульки-іграшки підходять до ялинки? Так, можемо прикрашати ними ялинку. А шишками можемо прикрасити ялинку? Да, вірно. А чи ми можемо інструментами прикрасити ялинку? Ні, не можемо. Молодці. А пряничками можемо прикрасити ялинку? Так, вірно, молодці. Подивіться, яка гарна в нас вийшла ялинка. Ви молодці, дуже добре впоралися. До зустрічі!